Я проживаю в гуртожитку, проспект Оболонський, тридцять чотири Б, квартира сімсот сім. Я тут проживаю вже майже сорок років. І коли двадцять четвертого числа я їхала в село до мами, я закрила двері і поїхала. Коли я двадцять восьмого травня повернулася зранку, я не змогла туди попасти. Бо казали, що мою квартиру продали. Новий власник, коли я йому зателефонувала, сказав, що він мені доступу не дасть, що в нього є всі законні права на квартиру, і мої речі також не віддасть, ні моє майно, ні гроші, нічого. І я, ну, намагалася йому пояснити, що ну, я взагалі без нічого залишилась, там не продукти мої були, там взагалі мої аналізи, мої, мені до лікаря треба записатися, там У З Д останні мої. І я залишилась просто. Я викликала поліцію, я сказала, приїжджайте, ну хоча б покажіть ваші документи. Він відмовився. Коли я викликала поліцію, я говорю, от його телефон, зателефонуйте, викличте його, хай він при вас покаже ці документи, хай ну, відкриє мені двері, щоб я могла просто забрати свої речі. Поліція також на це не пішла. Вони сказали, що у мене нема ніяких підтверджуючих документів. Я, і в мене була якраз платіжка і остання. Я показую їм платіжку, а на мене чуть ли не шахраєм зробили, шахрайкою, і кажуть, ви могли заплатити за оцю любу кімнату і сказати, що це ваша. Нічого, не телефонували, вони відмовилися йому телефонувати, викликати його, завезли мене в поліцейський відділок. Я там написала заяву. Врешті-решт, ну, ніхто нічого не, не робив. Я весь час зв'язувалася з цим, я не знаю, як його назвати, звичайно, ну це не людина просто. Я йому ну, пояснювала, говорила, що дайте я виїду, виїду, просто пустіть мене, я ну, заплачу вам за ці дві неділі чи за місяць, поки я за дві неділі виїду. Ну дайте мені доступ до моїх речей, щоб я могла вдягнутися, ну, гроші забрати. Взагалі казав, що він викине мої речі. Це його вже квартира, і та все, що там, це також його. І він його хоче викине взагалі на смітник. Врешті-решт ми домовились, ну я вже просто не знала, що мені, щоб забрати мої речі, я вже погодилась, що вони самі їх зберуть. Він сказав, якщо, то ми зберемо і ви викинемо, ну, виставимо, скажете, коли приїде машина, ми вам виставимо в коридор. Я вже пішла навіть на це, тому що ну, без речей, без грошей, я йому говорю, що ну, дайте мені мої гроші, документи. Кажу, щоб я, ну, я ж їх не, ну, з перевізниками не відправлю. Кажу. Він зробив вигляд, що він нічого не знає. Я тут нічого не складав, це складали дівчата. Я кажу, дайте мені телефон дівчат, ми з вами говорили, кажу, з приводу грошей.
У мене там було десь тридцять тисяч гривень, потім десь, ну, десь біля півтори тисячі доларів. І там, де документи, у мене лежав конвертик. Він мені швирнув, сказав, а ось документи, мабуть, тут швирнув, і там вони вже все перерите було, зовсім не так складене. Я навіть не знаю, чи там вони вже всі, ну, ті документи чи ні, ну грошей не було. І він зробив вигляд, ну, що типа, тут нічого не було. Ви можете сказати, що там в мене там мільйон був чи що. Кажу, якби я хотіла брехати, наприклад, чи хотіла якусь суму, я б назвала взагалі там. Потім ще мої прикраси, там срібні були прикраси, ну, я не знаю, там були кільця, сережки, цепочка, кулончики і хрестик срібний, кулончик в вигляді такої, як колокольчиком, квіточки. Ну, я не знаю, ну, може, загальна сума, я не знаю, ну, може, п'ятнадцять тисяч, ну. І мої нові речі з е, бірками і взуття, ну, я його не бачу, я не бачу, ну, взагалі, ну. Я тут багато чого не бачу, я не знаю, де воно, що. Так у мене ще там залишилося, а коли я сказала, що я викличу поліцію, тому що ви в мене вкрали гроші і все, він закрив двері і втік.
Викликати ту людину, яка це вчинила.
Да.
Це конкретна людина, знають її дані, знають її
Як викликати? Як викликати?
Будете записувати, а не я вас фіксую, бо в мене закон, мене закон обов'язує.
телефон. Ця людина, цей злочинець, він був тут. Він закрив двері, він не дав допуску, не дав забрати речі людині, її власні, які сорок років вона тут живе.
Будете записувати? Ні, фотографувати ми не будемо. Це моя власність.
Він якось це купив? Він стає власником цього майна?
Бо вони бандити на аукціоні продали незаконно. Зараз діє заборона на, за, на відчуження гуртожитків. Діє мораторій, вони в обхід всього цього зробили незаконно. Ви розумієте, що
Та особа, та особа стала власником цього майна? Ну, ви як ви кажете, то ви ж кажете, що стала.
власником майна у будинку закінченого будівництва, а це гуртожиток.
Він сказав, що
Ви розумієте різницю? Що це статус гуртожитку офіційно. Це різні документи. І в нього фальшиві документи. Виходить, і в нього фальшиві документи. І він не мав ніякого права втручатися. Це, ви що, не розумієте, що це
просто приватне...
Чого ви так,
злочин?
Ні, ну тому що ніхто не
чого ви так кричите?
До, а як докричатися до когось?
чує, як б'ємося?
До кого нам звертатися?
Ми вже до всіх б'ємося.
Вони з кувалдами приходять, з ломами.
Звертаємося в прокуратуру. Куди хоч звертаємося, нас просто знищують.
Вибивають нам замки. Я сорок років тут живу, у мене рішення Верховного суду.